Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Попросила людина зробити ролики. Я вже дещо розповідав вам в попередньому відео своєму поверхнево про ось таку деталь. Це вал роликів з роликами із якогось чийогось 200 мм гранулятора. Кажу, давай зроблю ролики більші, ну, 200 мм матриця, двигун, все дозволяє. Ролики 120, я вже їх показував. Ну, думав, думав чоловік, роби, роби, роби соті ролики. Самі ролики. Ну, дай Бог. Хоча питання знову ж повторююсь, в якості гранули. Ролики не впливають на якість гранули. Так, як то все зроблено, як то все їздить і все решту. Доволі цікаво зроблений шпонпаз. Ось такий він. Чомусь, напевно, фрезою його зробили полукруглою. Ну, то таке. Шпонпаз не головне. Воно там їздитиме, не дивлячись на свою геометрію. Цікавий ось цей момент. Як ви бачите, тут посаджено два підшипники. Да. Я їх ще не збив, не витирав, не проміряв. Ну, тут мірять сенсу нема взагалі. Чому? Тому що тут і так все зрозуміло, що вал прослаблений. Вал прослаблений. Ну, то, скажімо, питання до виробника. Цікава інша деталь. Як фіксується від зміщення підшипник, внутрішня обойма, зокрема, на валу. А він фіксується ось за допомогою ось такої втулочки, так? Коли ролик ось з цієї сторони добре видно, коли ролик напресований, там стоїть оця втулочка, так? І стоїть ось такий шплінт. Шплінтом воно фіксується. Ну, це геніально. Геніально. Ну, підшипники, звісно, що я не знаю, що їх так покоцало, можливо, скривали, закривали металічні захисні шайби на них. То таке, втомився я. Втомився я пояснювати, що люди добрі, це елементарні речі. Якщо посадочка, значить плюс соточка.
Якщо, к приміру, там герметизація, сальник, до речі, сальник тут присутній. Ось такий сальник, доволі непоганий. Звісно, що мені прийшлося його якимсь чином діставати, трішки ми пружинку там покоцали, ну то таке. Оскільки стоять підшипники, потім стоїть стопорне кільце, ось таке цікаве стопорне кілечко, а потім забитий сальник. І то все діло набите з іншої сторони, поставлена ось ця втулочка тоненька і зафіксовано шплінтом. Цікавий момент, цікаве рішення, як утримати внутрішню обойму на валу, особливо на такому. З цієї сторони, думаю, що там не краще. Збивати іншу сторону я не буду, оскільки мені потрібен лише один ролик для зняття розмірів. Зробимо ролики. Далі лізти не будемо. Кожен залишає за собою право вирішувати, що в якій конфігурації і за які кошти. Так, не знаю, хто це зробив, ну, до шплінтів я ще не бачив. Їдемо далі. Це все запуститься. Це все запуститься у виробництво. Зробимо, це все людині віддамо, а там як буде, так і буде. Так, тепер, що хочу вам ще показати. Бачили ви в попередньому відео на моєму каналі такий голова від гранулятора, не голова, а та частина гранулятора, в яку вставляється вал з роликами. Так от, зробив я ці ролики, зробив я туди матричку, зробив я сюди вал роликів. Ну, все правильно. Не буду вам демонструвати, що тут є соточка в плюсі, не буде там отакого покерненого. Чому? Тому що не зовсім зручно, оператора немає. Сальники в роликах присутні, заяча жопа присутня. <laughs> Так що якось так. Підшипник це така річ, яка повинна обертатися лише в зоні сальників. Хоча, якщо зробити дві жорсткі посадки і в ролик, і на вал, то підшипник буде зажатий. Дуже жорсткі посадки не слід робити. На вал потрібно робити посадку, оскільки тут більш нагружене місце, діаметр тонший, так як має бути, а в корпус, ну не так, щоб він там падав від руки, але ну, Правильно, він ішов. Є ось така в мене наставочка. Друзі, коли ви пресуєте підшипники чи забиваєте, якщо ви пресуєте підшипник в корпус, ну, зокрема от в ролик, то тиск повинен створюватися лише, чи удари йти лише на наружню обойму цього підшипника. Коли ви, к приміру, вже ролик запресовуєте на вал, або пресуєте, або вже набиваєте, як вам уже то зручно, немає нічого в тому кримінального, якщо ви там будете лупити по ньому молотками, а не пресом. Нічого страшного в тому немає. Але удари повинні наносити лише в внутрішню обойму підшипника, коли ви сідаєте, коли ви його напресовуєте на вал. Також, ну, тут все правильно зроблено, не буду я вже його забивати, демонструвати вам. Ну, то є лишнім, оскільки ще треба не закласти смазочку, щоб тоді його не виковиряти звідтіля. Так, трішки втратив думку. Коли збирається такий вузол, потрібно правильно його збирати. Якщо ви будете бити по наружній обоймі, по внутрішній обоймі, коли ви сажаєте підшипний корпус, ви там на дорожки наробите раковин, цей підшипник зразу почне густи. Це стосується без виключення всіх підшипників, у всіх механізмах, ступічних, редукторних, там, ну будь-де. Також, що ще хотів, на чому хотів ще зупинитися? На кришках. В цих роликах тут кришки відсутні. Ну, доволі таки цікаве, не цікаве рішення, що кришка відсутня. Ну, зробилося воно так зробилося. Так от, продовжуючи тему того, що підшипник має крутитися там, де він має крутитися, кришечка тут не просто так кришечка на болтах. Можна було б тут якусь кришку притулити навіть і таку, навіть із сальником притулити, там зробити щось, продумати, поставити стопорне кільце на кшталт ось такого і все забутися. Ні, хлопці. Я так не роблю. Я вважаю, що потрібно підшипник заставляти крутитися, обертатися в зоні тій, що потрібно, щоб шарики крутилися, не обойми в корпусах. Так от, оця кришка болтами, вона додатково фіксує, коли зажимаємо її, вона додатково фіксує наружню обойму підшипника в ролику. Те ж саме про фіксацію внутрішніх обойм є відео на моєму YouTube каналі, де я робив дистанційну втулку для того, щоб між внутрішніми обоймами Для того, щоб підшипник не провертався на чулку редуктора. То є автомобіль, ну, вірніше, задній міст від автомобіля ЗІЛ-130. Так що підшипник має крутитися там, де він має крутитися. Герметизація повинна бути, допуски посадки повинні бути. Звісно, що не так. Ну, то таке. До цих роликів зроблена матричка. Матричка сталь 5 ХНМ. Оскільки вона чорна, 5 ХНМ калиться виключно на масло. Тому вона чорна, на відміну від роликів. Ролики теж добряча сталь. Також моя 150-ка на фініші. 220 вольт, матричка готова, ролики будемо розточувати. Сальнички, кришки, все поробимо. Також, друзі, також не полишають нас власники, мене, верніше, не полишають власники запитаннями, зроби матрицю на сотий гранулятор. Я не знаю, хто це чудо зробив. Мається на увазі не мою матрицю, а мається на увазі той гранулятор. Але то дійсно чудо. Хоча можна було б продумати його в доволі таки цікавому технічному рішенні, щоб все було правильно, щоб все було компактно, щоб там був ролик, як ролик на ролик похожий, так як от в цьому грануляторі. Це є 130-та матриця, а ролик тут, будь ласка, 100 мм в діаметрі. Бачите, тут все класно завдяки тому рішенню, що людина зробила на грануляторі, ну, ту частину гранулятора, в якій вставляються ролики з 4-мм металу квадратну. І туди стали такі ролики. Можна було б і тут таке зробити, але ні. Не хватило трішки клепки. Ось таке, друзі, на сьогодні відео для вас. Що хочу сказати? Потрішки працюю, наскільки дозволяє здоров'я. Дуже не поженеш, але, скажімо так, потрішку, потрошки. Потрошки працюю, потрошки рухаюся вперед. Хтось отримує скорше, хтось отримує трішки з запізненням, але прошу пробачення, слід зважати на такі речі, як здоров'я, на такі речі, як вільний час, і на такі речі, як електроенергія. Чому? Тому що східні наші сусіди нам її дуже економлять. Як то кажуть, роби йому добро, кидай його в воду. Всім до побачення. Підписуємося на мій канал і обов'язково чекаємо на наступні відео.